Вам теж. Тут все ясно, там гарно написано. І, будь ласка, не скуплюйтеся, можете прийти присісти на стульчик, можете туди пройти.
Після заповнення письмової згоди на вакцинацію охочі займають чергу. Серед них 83-річна містянка Ольга Герич. Каже, вік поважний, тож треба берегтися.
Я за своє життя одного больничного ніколи не перенесла. Так що я не болезненна. Я боюся вколів, як тут на чого, як грому. Як кричатиму, то знатимете, що то я.
Кілька хвилин у кабінеті щеплень і хвилювання пані Ольги змінюються на усмішку.
Півгодинки в коридорі чекаєте.
І це і все.
Да.
О, я думала, що справді щось таке.
Василю Чернишу 65, хоч на коронавірус у родині й не хворіли, але все ж, каже, вирішив убезпечити себе. Записався на вакцинацію у кілька кліків на смартфоні.
В Дії записався і вчора позвонили, пригласили на прививку.
У кабінеті щеплень медики працюють удвох. Сьогодні планують імунізувати 50 містян, каже сімейна лікарка Ірина Рукоман.
Ну, подивимося, якщо всі прийдуть, провакцинуємо, ні, то будемо своїми медпрацівниками додавати. Дуже важлива вакцинація, щоб не захворіти, а навіть якщо людина захворіє, то буде легший перебіг, бо дуже висока зараз смертність.
Загалом за увесь період кампанії на Черкащині від коронавірусу щепили 23 тисячі 88 людей, розповіла заступниця голови обласної адміністрації Лариса Кошова.
На сьогодні в області здійснюється вакцинація трьома видами вакцин. Це AstraZeneca, яка вже надійшла, Коронавак, Сіновак. За кожним провакцинованим резервується наступна доза вакцинації.
Її, зі слів Лариси Кошової, отримають через 3 місяці з моменту щеплення. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.